Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про листя брусниці. Воно має дуже багато корисних властивостей, зокрема сечогінну, протизапальну та антимікробну дію. Також це дуже чудовий антисептик. Ранозагоюючу та в'яжучу дію має собі. Жарознижуючу при температурі тіла знімає температуру тіла. Заспокійливу дію має, жовчогінну дію. Основне, лікує нирки. Лікує, в кого є захворювання нирок, проблеми з нирками. Це дуже добрий засіб. Це є. Бо є вона ще сечогінна, сечогінну дію, сечогінні шляхи дуже добре впливає. Бореться з паразитами, тобто виводить глисти. Дуже великий вміст має в собі вітаміну С, що дуже добре впливає на організм. Робляться з неї просто настої та відвари та настойки. Просто заливається як чай, настоюється або робиться відварчик. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, буде багато цікавого про настойки та гриби, про лікарські рослини. Кому сподобалось, поставте вподобайку. І саме головне, не хворійте, будьте здорові.